Папіломи. Де вони беруться та що з ними робити? Папіломи – це доброякісні утворення на шкірі. Усі, напевно, бачили, як вони виглядають. М'які, маленькі, тілесного, червоного або коричневого кольору утворення на ніжці. Раніше вважалося, що папіломи пов'язані з інфікуванням вірусом папіломи людини. Але науково це не доведено. Однак генітальні папіломи дійсно можуть бути спричинені вірусом папіломи людини, і тому варто здавати аналіз, адже саме цей штам вірусу папіломи людини може викликати онкологічні захворювання. Звідки ж беруться папіломи? Найчастіше вони розвиваються у людей з надмірною масою тіла, інсулінорезистентністю або порушенням толерантності до глюкози. Також папіломи можуть виникати під час вагітності і навіть збільшуватися у кількості. Що з ними робити? Якщо папіломи приносять естетичний дефект, заважають, постійно травмуються або мають великий розмір, їх потрібно видаляти. Якщо ж папіломи вам не заважають, тоді видаляти їх не потрібно. Найважливіше правило, яке варто пам'ятати кожному: не намагайтеся визначити характер новоутворення самостійно і тим більше самостійно його видалити. Утворення має оглянути лікар за допомогою дерматоскопії.